Класна шутка? Така як Маша і Медведь. Давай автомат до рук і вперед.
Тобі все видно, Кирилка.
Першу століття.
З ким ти будеш в команді?
Якраз вивчають місцевість, розумієш, там тактику розробляють. Все як має бути.
Аж бігав аж туди. Що в нас робив? Та я нашу машину бачу.
Ага, я теж її бачу. Орчик сам не йде, зараз звідти скотишся. Дивися, там баби Стефи хату видно. А вон там далеко. О, там, де червоний дах, і там бабина хата. Я хочу йти на гору.
Я хочу йти на гору.
Так. Я великий гірськолижник на капцях. <laughs> Зараз будемо їхати по глині. Вверх до гори.
А во, бачиш, він там є. Во, бачиш, що там сховався, бачиш? Дуже сильно видно.
Блін, один впав. Попала.
Якщо попали, то вже типу все, вилітаєш. Куди вони йдуть? Це дезертири.
Убили партизана.
Діма, багато нічого щоб
Майже не видно. О, молодець. Іди стріляй.
Зараз.
А, тут девушка. Девушка живуча.
Там партизани варять борщ. А ми зараз підемо і його будемо їсти. Якщо ти любиш борщ, Орчик?
Так, я що перестануть.
Сюди не будуть стрельнути, не переживай.
Ой, ми поїхали.
Партизани розводять індиків і варять з них смачний борщик.
Я? А що там є?
Там нижник буде.
Солі треба, Мар'яна.
О!
А що там не вистачає людей?
Хто там ще є? Ні, та там може ще якісь хлопці приїдуть, але все одно хочуть теж постріляти, ні?
Бачиш, який смачний борщ, напевно.
Разом нормально.
З тушонкою.
Я нюхаю.
Що, та гарячий, та гарячий. Згущенка з чаєм.
Давай, кидай.
Все як має бути, бачиш, калорійна їжа.
Все, я взяв телефон, щось я дзінькну.
О, зам'ятано.
О, ви бачите. А я.
Так.
Это вам не это.
Тушонку не крадуть, а віддають дітям.
Кому? Кому?
Ще одні знімають, що це за такі
Та
Ну, як хтось буде
популярні?
давай їж.
йти сюди, я передам, як хтось сюди
М?
Пробуй, чи добре.
буде йти.
Та гаряче ще.
Гаряче дуй.
Чекай.
Подуй, з'їж, почекаємо півгодини, можна дітей кормити.
Добре, добре, добре.
Треба ще одну тушонку.
Кидає. А жирний?
Ти будеш йти туди?
Зафіксована друга банка тушонки, яку не вкрали,
Він хоче постріляти, треба буде гроші продати.
Я думаю, команді, певно.
а віддали дітям.
Так? Бо ми будемо як цей.
Не
Та тушонка це дуже смачно.
Добрий день. Добрий день.
Ну, правда, не така.
Може вам допомагає.
Дякую.
Дякую.
Оля буде імітувати черпак.
Знаєш, як кому?
Давай імітуй черпак. Ти казала, я хочу черпак зімітувати.
Ні, я хочу зімітувати, що нібито я тут.
Ага, що нібито ти вариш борщ.
Ні, я не буду брехати, я скажу, що.
Ясно. А ти вмієш варити борщ?
Та як не вмію, Ігор, ти що вже мене так чисто.
Ну та.
Володя, кажи, що мені робити.
З тушонкою чи з індиком?
Ну так, давай присідай.
Ну так крупним планом борщ.
Чекай, чекай.
Та борщ вже там крупним планом.
Героям слава!
А тобі треба ближче сюди стати, бо борща не видно.
Кажи, кажи.
Угу.
Учасники заходу організували польову кухню, а на завершення усіх пригощали смачним борщем.
Давай сьорбай.
А, чесно.
Гарячезний.
<laughs>
Вже, певно, будемо їхати.
Дурно це. Дурно так куховарили.
Та чо дурно?
А вони тільки що куховарили.